Вітаю в ефірі програма «Очі» і ми готові розповісти вам оперативну чесну інформацію. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Масштабну пожежу на Львівщині гасили навіть іноземні надзвичайники. У Львові почали по-новому мити тролейбуси. Стартував Львів Кофі-фест. На відкритті каву варили у 20-літровій джезві.
Смачного.
Горіло і диміло. На підприємстві в селі Терновиця, що на Львівщині, бахнуло. Внаслідок вибуху стіни споруд обвалились, заживо поховавши працівників. Частина людей залишилась у палаючій багатоповерхівці, інші під бетонними плитами. Вогонь зі швидкістю світла охопив не лише сусідні споруди, а й перекинувся на ліс. На щастя, це лише імітація надзвичайної ситуації. На Яворівському полігоні завершились міжнародні навчання надзвичайників, де наші рятувальники спільно з натівськими колегами вчились ліквідовувати наслідки техногенних катастроф.
Після імітованого вибуху на майданчику з хімікатами на місце одразу прибула оперативна група та екіпаж хімічної пересувної лабораторії. Поки там проводять радіаційну розвідку, поблизу приземляється гвинтокрил.
Прибывает вертолет с кинологическим подразделением на борту.
Це кінологи. Разом зі своїми чотирилапими колегами шукають постраждалих під завалами. Завдяки бельгійській вівчарці Саті вдалося врятувати декілька життів. Надзвичайник Валерій вірного друга собі не лише сам обрав, а й виховав.
Знайшла декілька людей. За 2 роки у нас є дійсно великі результати. Ми досягли вже міжнародних атестацій, здали. Ми вже приймали участь в реальних пошукових операціях.
Після Саті до роботи приступив рятівник Сергій. Віднайдених людей він визволяв з-під завалів.
Лежав постраждалий, завалений під цією плитою, і ми використовували гідроінструменти.
А поки надзвичайники працюють на хімічному майданчику, вдруге пролунав вибух вже всередині будівлі. Споруда спалахнула, немов сірникова коробка.
На верхнем ярусе разрушенного здания находится пострадавший.
Їх евакуюють усіма можливими способами. Нищівна стихія перекинулась на ліс. Приборкували полум'я за допомогою авіатехніки.
Осуществляет сброс воды.
Нині це лише спільні міжнародні навчання. Та в таких екстремальних умовах, як українські, так й іноземні надзвичайники працюють частенько. Усього в триденному тренуванні взяла участь понад 1000 учасників, 800 українців та 300 гостей з-за кордону.
С учетом логистики, с учетом менеджмента всего было Использовано около 8 миллионов гривен. Из них 5 миллионов гривен профинансировало НАТО.
НАТО проводить навчання для рятувальників кожного року. Однак тренування такого масштабу цьогоріч вперше не лише для України, а й для всього європейського континенту. Тетяна Дієк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Львівські тролейбуси повинні стати чистішими. Комунальне підприємство «Львівелектротранс» закупило нове обладнання для миття рухомого складу. Раніше над одним рогатим трудилися дві мийниці із віником та ганчіркою. Тепер на заміну старому дідівському методу прийшли нові технології – порохотяг та парогенератор. Аби працювати по-новому, комунальники навіть відкрили мийку, яка простоювала без діла 4 роки.
Замість ганчірки тепер тут парогенератор, який до блиску миє вікна та прибирає сліди від наліпок. Сьогодні новинку вперше випробовують прибиральниці підприємства. Відкидають швабри та беруть до рук новий апарат.
Відмивається краще, так. Та відмивається опарою, бачите.
Раніше, аби причепурити рогатого, прибиральницям потрібно було не менше години. Нині ж із новою технікою процес внутрішнього та зовнішнього очищення займатиме наполовину менше часу.
Якісніше і скорше по обслуговуванню машини. І такі елементи, як промисловий порохотяг, він дуже добре збирає велику кількість пороху. Друге, парогенератор. Значить, він відмиває всі ті графіті.
Тепер у тролейбусах почнуть мити навіть стільці. Раніше такого не практикували, але нова техніка не найбільша гордість Львівелектротрансу. Пишається тут відремонтованим пристроєм для зовнішнього миття тролейбусів.
4 роки практично простоювало, тому що було базування АТП. Ми це все відремонтували, підтягнули, зробили і запустили. Сьогодні вже систематично всі машини миються постійно.
До цього тролейбуси мили раз на 2 тижні. Тепер із новою і відремонтованою технікою водні процедури для рогатих проводитимуть зранку і ввечері. Олена Ровенчук, Назар Мельник, програма «Очі на Львів ТБ».
Громадянина Польщі затримали на українській митниці. Причина – взяв із собою заборонені камінці на згадку, а саме понад 4 кілограми бурштину. Незаконний вантаж іноземець намагався перевезти своєю автівкою через Рава-Руську митницю. Як розповідають прикордонники, спочатку водій намагався перетнути кордон через зелений коридор, проте через надмірне хвилювання поляка правоохоронці скерували його авто на поглиблений огляд. А вже там сонячне каміння почали знаходити прихованим у всій машині, починаючи від повітряного фільтра і аж у каністрі з мастилом.
Така каністра з маслом. Вона була залита густою речовиною, плином для миття посуду, для того, щоб воно там не рухалося. Ну, але оглядовик зорієнтувався, що воно не відповідає вазі, що воно занадто тяжке, десь близько 1,5 кілограми знаходилося бурштину.
Переможницю світових шахових змагань у категорії до 20 років урочисто привітали вдома у Львові. Квіти, слова підтримки та подяки, а також грамоти для чемпіонки Наталії Букси та її тренерів. Сьогодні студентка вже з усмішкою згадує свій шлях до світової шахової першості. Свою дебютну партію в шахи дівчина зіграла ще у 5 років, після чого не пропускала міських та національних турнірів. Вже зараз, готуючись до участі в світових змаганнях, Наталії довелось інтенсивно готуватися ще із січня цього року. Тепер перед студенткою вибір – в майбутньому стати юристом чи продовжувати шахову кар'єру. Дівчина зізнається, грамоти та визнання львів'ян приємні, проте необхідною є і фінансова підтримка спортсменів.
Найбільш важливим для мене було принести перемогу Україні, але зараз <clears throat> я сподіваюся отримати також і певну фінансову підтримку для продовження своєї кар'єри і представлення України на міжнародних теренах, можливо, якусь стипендію від міста.
Смачна, запашна, гаряча львівська. Місто вкотре запрошує всіх поціновувачів магічного напою на каву до Львова. Скільки філіжанок цьогоріч вип'ють гості фесту та як смакував кавоманам напій, приготовлений в унікальній 20-літровій джезві. Встигла покуштувати цьогорічні кавові новинки і наша Ірина Мочульська.
1,5 кілограми кави, 20 літрів води й таємні компоненти. Італійський майстер Давіде Берті не відходить від велетенської джезви. Заморський баріста чаклує над спеціальним фестивальним напоєм. І хоча у Львові він всього декілька днів, уже порівнює ставлення до кави метушливих італійців та поважних львів'ян.
Я прибув вчора пополудні.
I arrived yesterday afternoon.
Цього ранку я смакував каву в двох кав'ярнях тут у Львові.
This morning I tasted in two coffee shops the coffee here in Lviv.
Я дізнався, що люди тут запитують про особливу каву.
I found very high quality.
Я і ще один бариста в Італії пробував змінити мислення людей, бо в Італії більшість клієнтів хочуть швидку каву.
Thinking of people, because in Italy there are much, the customer in a coffee shop is much come much fast.
Будь ласка, еспресо, еспресо.
Please, espresso, espresso.
Уже в малесенькій джезві готує каву по-східному Фаріде. Дівчина всього лише рік, як переїхала з Криму до Львова, та встигла вивчити усі тонкощі процесу кавоваріння. Зізнається, з джезвою в руках справді відчуває себе чарівницею.
В порівнянні з еспресо вона в 3 рази міцніша. От. І сам процес, скажімо, є трошки магічним.
Гості фесту не лише шукають напій до смаку, але й діляться рецептами кави, яку готують самі.
Лавандове капучино, то з додаванням, типу, сиропу дуже смачно виходить.
Маю турочку таку десь приблизно на 250 мл і варю на маленькому газі. Але має бути дуже дрібний помол.
Культуру споживання кави у Львові гурмани зможуть вивчати впродовж 4 днів. Єдиний мінус цьогорічного Львів Кофі Фесту – вхід на свято смаку платний.
Смачного.
Ірина Мочульська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Матеріали цього випуску уже на нашому сайті, його адресу бачите на екрані. Усю оперативну, чесну інформацію дивіться уже завтра о 20:00.